Була головна проблема цієї виборчої кампанії. Наявність технічних кандидатів автоматично призводило до того, що дільничні виборчі комісії були неукомплектовані, до того, що окремі члени О В К від, від тих чи інших кандидатів виконували функції явно не захисту інтересів свого кандидата, а відстоювали функції там боротьби з якимось кандидатом на замовлення. Оця технічна, технологічна складова, вона далася взнаки і зрештою отримала оцінку в суспільстві. Друга складова – це, звичайно, наприклад, те, що ми сьогодні маємо зробити висновки, що ця кампанія, вона була досить специфічною, вона відбулася після, після Революції Гідності. Люди зрозуміли багато висновків, що грошима і адміністративним ресурсом нічого не візьмеш. Тепер треба голосувати по совісті, тепер треба голосувати, відповідають за програми, а не за кандидатів. І найголовніше, наприклад, в даному випадку, я тільки що приїхав з Бережан, на дільниці номер шість, там це будинок культури, один з членів, секретар дільничої виборчої комісії, вісімсот сорок шість голосів нашого кандидата в одному протоколі, котрий пішов на Зборівське О В К, просто перекинув на іншого кандидата. Ну це, це є свідченням того, що люди недалекоглядні. Паралельно було купа інших копій, отримали інші члени дільничої виборчої комісії, все гаразд, там грає по цифрах, все нормально. Але саме той екземпляр, де наш, котрий поїхав в О В К, там на рівно на вісімсот сорок шість голосів було менше за нашого кандидата, ніж за інших кандидатів. Це було аж висвітлено на сайті Центральної виборчої комісії. І це, напевно, також є урок, що за це треба нести відповідальність. Звичайно, ми не є кровожерливі, щоб зараз вимагати там кримінальної там відповідальності, притягнення, щоб посадити людину в тюрму і так далі. Але ми маємо чітко розуміти, що сьогодні система побудована так, що все вже прозоро. Що той, хто чинить злочин, він має за не-, за нього нести відповідальність. Ми намагалися нашу кампанію максимально робити прозорою, публічною і мінімізувати негатив. Я думаю, оце і є добрим уроком для нас всіх, щоб на майбутнє ми будували кампанію, яка, я, я впевнений, для багатьох ще не зупинилася, бо попереду у нас і вибори до Тернопільської обласної.